Добрий день! З вами Сад і виноград Прикарпаття. 3 грудня 2025 рік. На календарі зима, але температура повітря плюсова, і ми продовжуємо висаджувати у відкритий ґрунт саджанці винограду. Копаючи посадкові ями, ми верхній родючий шар ґрунту відкидали на один бік, а нижній, менш родючий, на інакший. Потім цей верхній родючий шар ґрунту завернули назад на дно посадкової ями. Сюди ж додали одне відро перегною і ще дві великі жмені суперфосфату. Це приблизно 150-200 грам. Все це гарно перемішуємо і робимо маленький нахил, бо саджанець будемо висаджувати під нахилом приблизно під кутом 45 градусів. Беремо саджанець винограду і відрізаємо у нього нижню частину коренів. Корінчики мають мати довжину приблизно 15-20 см, і цього буде достатньо. Зрізаючи нижню частину коренів, ми тим самим стимулюємо рослину до нарощування нових тоненьких всмоктуючих корінчиків. Основне живлення куща відбувається саме завдяки тоненьких всмоктуючих корінчиків. П'ятку саджанця ставимо на горбок, а корінчики розрівнюємо і розправляємо по посадковій ямі. Дивимося, щоб корінчики були рівні і не загнуті. Посадкова яма, в яку ми висадили наш саджанець, мала розміри 50 на 50 і 50 см в глибину. Та коли ми в неї викинули верхній родючий шар ґрунту, відро перегною сипцю, суперфосфат, то її глибина вже стала не 50 см, а приблизно 35-40. Отже, і коріння саджанця знаходиться приблизно на глибині 35-40 см. Висаджений саджанець винограду прикидаємо ґрунтом і утрамбовуємо, щоб був кращий контакт коренів рослин з ґрунтом. Друзі, осіння посадка нічим не відрізняється від весняної, але має свої плюси по відношенню до весняної. Ґрунт на протязі усього літа накопичував велику кількість тепла, і тепер це тепло буде віддавати кореням рослини. Саме зараз ґрунт гарно зволожений, що полегшує вкорінення і розвиток молодих саджанців. А з настанням тепла зразу відбувається пробудження і активний ріст рослини. Висаджувати саджанці винограду восени можна від середини жовтня і аж до настання морозів. Пам'ятаймо, що виноград гарно росте у багатому родючому ґрунті. На висадженому саджанці є суха серединка, яку ми зрізаємо, і є два молоденькі пагони, які ми залишимо, але вкоротимо їх і залишимо на них по 3-4 бруньки.
На наступний рік із найнижчих бруньок, які пробудяться, будемо вирощувати лози для майбутніх рукавів. Якщо пробудяться і підуть у ріст усі залишені бруньки, то ми верхні бруньки виламаємо, а нижні залишимо. Друзі, висаджувати саджанець винограду потрібно так, щоб його нижні 2-3 бруньки були нижче рівня землі хоча б на 6-8 см. Перші лози, які в майбутньому стануть рукавами, мають іти із землі. Формуємо наш саджанець так, щоб на наступний рік він ріс кущиком із як мінімум двома лозами. Саджанець винограду проливаємо водою. Грунт вбирає воду, а разом із водою і всі зайві порожнини. Грунт ущільнюється і відбувається кращий контакт коренів рослини з ґрунтом. Дочекалися, коли вся вода ввійшла в ґрунт, і тепер щойно посаджений саджанець винограду накриваємо на зиму ґрунтом. Зверху на пагони надіваємо з обрізаним дном пластикову бутилку, щоб зимою накритий саджанець дихав і комфортно себе почував, то бутилка має бути або зовсім відкритою, або замість кришечки поставити кусочок звичайної простої матерії. У такому вигляді наш молоденький щойно посаджений саджанець винограду буде чекати весни. Весною, з настанням тепла, коли вже мине загроза зворотніх заморозків, ми його відкриємо, підживимо азотними добривами і будемо за ним доглядати. Друзі, напишіть, якому виду посадки винограду, осінньому чи весняному, надаєте перевагу ви і чому. Буде цікаво почути вашу думку. Ну ось і все. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!